Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Настрою ноль зовсім, а техніка ексклюзивна. <clears throat> Що робити, я не знаю, тому що все мене трішечки дістало і я вже своїх нервових клітин вбив стільки, що це просто капець. Рік закінчився, почався новий. Техніка, як видно, от бачите, стояла, працювала. Отак от виглядає. Це, до речі, Husqvarna 130. Єдине, що мені не подобається в Husqvarnах, це вони, або я занадто мало був з ними зв'язаний, тому що я раніше, ну, не приймав Husqvarna, було кепсько там з запчастинами і з цією всією хрінню, тим паче у нас був офіційний сервіс в місті, зараз він закрився. Я гадаю, ви знаєте, чому він закрився. І закрився не через те, що там, ну, там податки великі або ще щось, через сам стан оцей, що зараз відбувається в країні, як то кажуть. Термін виконання даного ремонту не терміновий, тому вона отак от іще й в мене трішечки припала пилючкою. Всі нервові клітини пішли мої на, так як новий рік, потрібно робити нові ключі, потім їх там в податкові реєструвати, потім, ну, хтось з цією всією хрінню зв'язаний, той в курсі. Але іще мене бісить трішечки одна проблема, це те, що занадто вже прохані такі бухгалтера. Тому що грошей вони хочуть до хреніще, а по факту робити вони ніхрена не хочуть. Тобто мені потрібно зараз зареєструвати ключі самому зробити ключі в банкові, потім зареєструвати ці ключі, потім в РРО ці всі ключі повносити, потім потрібно зареєструвати в податковій мої ключі. Це все я і сам однесенький, а потім лише бухгалтер здасть мою річну декларацію. Тобто дві оцих кончених бумажки, які мене, ну, бісять. Тобто, по факту, я один, а грошей заробляє сам бухгалтер. Я не знаю, чому, ну, от така от хрінь трапляється. Можливо, через те, що це все діло відбувається раз на рік.
І бухгалтера просять занадто, занадто багато. Але я іще не знайшов свого бухгалтера. Раніше цю всю шляпу виконував я сам, тобто сам ходив в податкову, здавав звіти, але так як оця от шляпа РРОшка, це все трішечки, трішечки, ну, як для мене важче, тому що я сам приймаю, роблю замовлення, сам проплачую, сам в магазині. І ще плюс я сам ремонтую. Тобто я на магазині один, але занадто, занадто багато дій, які я роблю, і лишніх дій. В общем, техніка приїхала, от її можна навіть трішечки отак от протерти. Техніка приїхала з проблемою, що вона запускається ідеально без ніяких нюансів, але в неї плавають оберти. То вона працює на високих, а при натисканні на газульку вона зовсім геть, як то кажуть, давиться. При спробі запустити вона сказала: <coughs> я запускатись не буду. Із самої-самої основної проблеми причини, візуально я її погледів, подивився, але так тут пального ніхрена немає, щоб вона запустилася. Погледів і от нагледів, що ну, отака от шляпка стерчить. Тобто це паливний фільтр з косарки, тим паче він дешманський. Дешманський паливний фільтр. Ну, зараз можна налити пального. У мене є пальне. Лієчка трішечки покоцана життям, але на те вона і лієчка. Трішечки хлюпнем, баговецько не потрібно, там бачок малесенький. І спробуємо запустити, чи запуститься вона. Опа. І також от трішечки мене бісить, коли здають техніку на ремонт, кажуть, що вона там не працює, там або не запускається, або там давиться, або ще щось, але приносять з пустим баком. Ну нахрена ви це робите? Або ви її не запускали зовсім, або вона стоїть хрін зна скільки, і вам потрібно було пальне злити на якусь другу техніку. Тобто, ну, трішечки якісь малесенькі нюансики. Щоб запустити, дергається оця шляпендря і вверх. У кого Husqvarna є, той в курсі. Праймер.
Та ніхрена він не качає, цей праймер. Ну, або десь шланги репнуті, або хрін я знаю. Ну, в принципі, отак вона працює. Коротше, розбираю, і те, що я візуально нагледів, то в принципі там все ціле. Єдине, що через оцей кончелижний паливний фільтр, я не розумію, чому власники брендової техніки жмуть на розхідники. Тобто, якщо у вас є якась там брендова техніка, нахрена ви купляєте хрін зна що? Тобто дешманський паливний фільтр, повітряний фільтр. Зірочка то так, зірочка то хрінь. Розбираємо. Тут, до речі, зірочки Т27 або під пласку викрутку. Два. Так, два. Ось така от штука. 2 мікс, але воно по типу X-Torq. Що воно означає, також я не знаю. Отут от я от шкряботів і догледів, що вона 2018 року. Зірочка така, як на 130, ну, на 137, 142, а на партнері, тому що на 137, 142 встановлений шаг 325, а тут 3 восьмих. Зчеплення це таке, як на 137, 142 Husqvarna. Можливо, та ні, по кришці гальма, то в принципі все щось ідентичне. Коротше, потрібно долізти до карбюратора і, скоріш за все, на відстійнику якась грязюка. О, тепер Тепер праймер качає. Дійсно. Потрібно <clears throat> 25 разів натиснути на праймер, щоб він качав. Повітряний фільтр забитий, але отут от в зоні, оце от по типу зона чистого повітря. От на хускварнах я не зустрічав, щоб отут було там засране. Коротше, розбираю. Мабуть, встановлю на прискорення, тому що 130 я не розбирав, я не в курсі, як її розбирати. Встановлю на прискорення і зніму безпосередньо сам оцей двохкамерний карбюратор. І потрібно вскривати відстійник, скоріш за все, через отой паливний фільтр натягнуло туди ворси із самого паливного фільтра і, можливо, якась там тирса, грязючка. Коротше, кручу.
Ну от, грязючка. Це все потрібно вимити. Але тут також там щось там мокре. Або при зйомі воно мокре було, або там щось десь тріснуте. І в цій всій шляпі потрібно буде розібратися. <clears throat> Тому що візуально я не бачу нічого, наче все чудово. Ось, або коли запускав її після простою, там десь щось налило. Ну, в общем, всі шляпи прийдеться розбиратися. Так що мию карбюратор, передивлюсь, так наче все-все-все чудово. І спробую її запустити, як вона буде працювати. Але, мабуть, краще буде всього перевірити на герметичність. Можливо. Ну, в общем, якось так. До речі, трішки було незручно знімати, тому що перший раз, але, як виявилось, то в принципі все так чудово. От. Це безпосередньо сама повітряна заслінка. Вона встановлюється окремо от, в патрубочок. А щоб оцю всю шляпу зняти, потрібно від'єднати сам двигун безпосередньо від картера. В общем, працюю. Що там знайду, то я вже скажу. Шланга ціла. Працюю, коротше. Після чистки карбюратора праймер почав більш коректно працювати і наповнюватись. Там не занадто таки багато пального, але він от, ну, вони на всіх так майже наповну заповнюється.
Коротше, якось так. Далі туди я не ліз, в принципі, все нормально, візуально. Якщо після тесту на бревні вона почне виляти, а це все буде, як то кажуть, дуже-дуже видно, тоді вже щось буду, тоді вже подзвоню клієнту, скажу, що потрібно буде лізти далі. Тому що в клієнта, як завжди, немає грошей на ремонт. Тобто глянуть я глянув, і щоб без своїх грандіозних зусиль і без, як то кажуть, лишніх вкладень для клієнта, от так от. Повітряний фільтр я відмию, звісно, що відмию, встановлю і попробую протестувати, як вона себе буде вести на бревні. Якщо нюансів не виникне, то отак воно далі і поїде клієнту. Тому що зазвичай, хто володіє брендовою технікою, у них завжди немає коштів на самі-самі-самі елементарні речі. Це я кажу те, що є на практиці. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. І трішки про сам повітряний фільтр. Повітряний фільтр повинен виглядати отак, от як в котика лизунці. Ну, ніяк не інакше. Це дуже-дуже неважко зробити. Головне розуміти, що ви робите. Треш-кирдик повний, але я це все діло зробив. В общем, два пальчики запердолили і отак от. Двигун герметичний. Це просто <clears throat> вічко. Вічко шляпандрос. Нічого не підходить від штіля сюди. Заглушив я отак от, кинув дві гайки через планочку. Тому що коли я встановлюю глушник, резиночка оця, вона вивалюється і зісковзується. Тут все ціле. Тобто грішив на імпульс, імпульс цілий. Лишилось, що лишилось, це у нас лишився карбюратор. Коротше, вскрию, йоптіль-моптіль. А тут так і повинно бути, от, типу, дві мембранки. Чи це регулювальні вони? Одна мембранка, одна іще якась срака. От.
Ну, в общем, розбираюсь далі, тому що вона запуститься, запустилась так, вона попрацювала, нормальненько заглушив, потім я її знову, вона вичахла повністю, я її запустив, вона запускається. А сьогодні вона не захотіла, тобто я її запускаю, вона хватає, працює секунди 3-4 і тухне. Потім знову запускається, працює 3-4 секунди і тухне. Перевірив, ну, все ціле. Все ціле, тобто до двигуна сюди лізти не потрібно розбирати. Вже думав розбирати і лізти отут на патрубок. Але герметичність показала, що там все ціленьке, гарненьке. Зараз буду перевіряти на герметичність паливні шланги, імпульсна ціла. Паливну шлангу основну перевірю. Шланги праймера нема сенсу перевіряти, тому що оця шланга вона ціла, а ця вже це йде повернення. Тобто навіть якби повернення було тріснуте, воно на роботу не впливає, воно лише впливає на підтікання безпосередньо самого пального. Хоча тут все якби добре. А, і ще ж глушив безпосередньо от з цією штукою не виходить глушити, тому що де-то от тут є отакі от штучки, упорчики, от вони якісь упорчики, ну, виступи, упорчики. Зняв з кетпрома, з карбюратора, то валявся, вон, бачите, як він окислився, сітка окислилась. Зняв верхушку, вдягнув, зажав все, але незручно в той імпульс пердолити. Коротше, перевіряю, а потім уже гляну, що там далі з цього всього діла, з цієї всієї сраки вийде. На зарядці ця шляпендрія стоїть, і от якщо, ну, також кепсько видно, діафрагмочку я зняв, от носик, і якщо його от притулити, то він натискає на газульку, ну, блін, на клапан. От. Тобто голка відкрита завжди. Якось так. Зараз щось буду думати. Може, просто підгинанням язичка вирішиться ця вся проблема. Тому що ця штучка, вона м'якенька, вона не дубова. Завів.
Зараз складу докупи і <clears throat> протестую на бревні. Показувати, мабуть, не вийде, тому що там вже темно. Коротше, працює. Мастило, як завжди, на них не йде. Можливо, тут його і немає, не знаю. Коротше, по книжечці виставляв L 2,5. Та ну, є небагато. L 2,5, H 2. <coughs> Отак от воно нахрен працює. Ніхрена воно не працює. Регулював уже безпосередньо на колоді. Скільки зараз накручена Елька, я не знаю. Скільки зараз накручена Ашка, також я не знаю. Я коректував уже так, щоб воно працювало. По-іншому при стандартних налаштуваннях не бажає. Можливо, через те, що так як я отой пиптик підгинав, тобто коромисло, правильно воно називається, так, коромисло підгинав. Можливо, через це вже не працюють, як то кажуть, стандартні ті налаштування. Можливо, через знос безпосередньо самої поршневої, хоча на хускварнах частіше тобто швидше здохне сам карбюратор, чим безпосередньо сама циліндропоршнева група. В принципі, ну, якось так. Протестую ще завтра, якщо буде все чудово, то, звісно, що обдую, приведу її, як то кажуть, до ладу. Ну, от такого, в принципі, я не лишу. Що хочу додати на кінець відео. Якщо у вас немає грошей для ремонту техніки, не тягніть її нахрен в ремонт. От реально, от не тягніть. От тут, ну, в принципі, було сказано, що грошей практично немає, але ну ти глянь. Ну як я її можу глянути, ну, без оцих, ну, як то кажуть, вкладень. Тобто я з нею вже, грубо кажучи, це другий день. Так, за першим днем я розібрав, побачив, що там мокрий імпульс, але я забив піпіську на цю всю штуку і склав її докупи, запустив, вона запустилася, все добре, чудово. Звісно, що відстійника я почистив і паливний фільтр був поміняний. Але ж так, вона запустилася ідеально, в принципі, гарно, чудово. А на наступний день, тобто Сьогодні вона сказала хрін там, тому що я загострив ланцюжок, щоб не тупим ланцюжком різати. А вона сказала, хрін там, працювати я не буду. І отож уже за другим разом розібрав, перевірив на герметичність і потім вже поліз до жопи самого карбюратора, що там заховалося. І те, що ми побачили з вами, оте от воно і заховалося. Коротше, якось так. Саме основне я сказав, якщо немає грошей, то нахрен її пхати в ремонт. І ще, чому мені подобаються хускварни. От я от працював 236, 240, там навіть писали в коментарях по типу, це не 236, це 240, чи навпаки. У них все одне й те ж саме, у них форма однакова, карбюратори однакові і так далі, і тому подібне. Але коли я працював, ну, тобто тестував, я не працюю хускварнами, просто інколи техніку тестую. Коли я працював 236, 240 хускварною, то таке відчуття було, що зараз двигун відвалиться від ручки. Тобто, ну от таке от відчуття було. Тому що там були занадто ніжні пружини. Можливо, вони вже розтягнуті були, ну і через це. Ну, ця техніка, ну, в принципі, вона ергономічна, вона класна. І ну, от, якщо ви бачите, от як воно все двигається. Тобто, в принципі, ну, класно. На руки вібрація, ну, не відчувається. Хоча порізав там 15 хвилиночок, але вібрація не відчувається. І ще мені чим подобається Husqvarna, я не обсираю інші бренди, ні. Тим, що навіть сама-сама бюджетна техніка їхня, це самий-самий старт від 100, це 236, 240, зараз їх зняли з виробництва, наскільки знаю, зараз є 130, все те ж саме, в принципі, що там всередині, я не знаю, але повітряний фільтр повинен бути такий самий, і корпус повітряного фільтра повинен бути такий самий. Я вже говорив, що там все чистенько, чистенько, гарненько. І от я от порізав, я, ну, не знаю, як воно там чисте чи не чисте, грязне чи не грязне, це вже після роботи. Повітряний фільтр був відмитий, я вам показував, який він був. Ну от, в принципі, трішки, як то кажуть, пилячки натягнуло. От вона є. Але За оцією от хрінью, ну, її там немає. Тобто, ну, там от пальне. Чому тут все мокре? Знаєте чому, ні? А я вам скажу. Тому що хускварни не дуже полюбляють 40 грамів, 40 мл мастила, а у мене є лише 40 мл. Якось так. Опа. Скручуємо докупи, тому що, ну, вже завтра протестую. І ще разок на холодну запущу, як вона там буде себе почувати. Так що так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Це була Husqvarna 130. Мир вам. Якщо ви гадаєте, що ця вся історія закінчилась останнім відео, то ні, не закінчилась. Розбирав знову карбюратор, міняв діафрагмочку, підгинав коромисло і регулював знову карбюратор. Зараз вона працює, наче, але прийдеться ще один деньочок її протестувати, тому що сьогодні вона працювала ідеально. Як вона буде працювати завтра, хрін його знає, але вона мене вже дістала.